Друга частина храму — це є храм вірних, або також ще називають корабель, тому що в часи Ноя ті, які знаходилися в ковчезі на кораблі Ноя, вони врятувалися від смерті. Так само ті, які знаходимося у храмі, маємо такий більший шанс, скажімо, потрапити до неба і пережити цю бурю цього земного життя. А в символічному значенні храм вірних — це є земля, на якій ми живемо, і, відповідно, з землі бачимо завжди небесні світила, тому по центру храму знаходиться великий світильник, який називається Панікадило, з багатьма світильниками, що символізує зірок, всі-всі небесні світила. У храмі вірних зазвичай є даний простір для того, щоб люди могли молитися. Молимося зазвичай стоячи, це є така форма молитви у візантійській традиції, і молимося лицем до сходу. Задля зручності в багатьох храмах були покладені лавиці, сидіння, тому що є певні частини богослужень або особливо проповідь, коли є зручніше сидіти. В храмі вірних особливе місце займають так звані павіси або хоругви. Вони походять із IV століття, за часів Константина Великого, який дав свободу християнам. Він, коли йшов на битву, бачив знак хреста і мав це видіння, що в цьому знаку переможе, тому імператор Константин дав наказ на всіх прапорах свого війська поставити хрест і здобув величезну перемогу. Тому ці прапори символізують ті давні прапори ще за часів Константина Великого, а ми, християни, є Христовим військом. І коли вживаємо ці прапори, ці павіси, коли йдемо на обхід церкви, чи, може, на якісь інші, на прощу, так, йдемо, і спереду йдуть ці прапори. Ці хоругви можуть бути різних кольорів, як літургійні кольори риз і всього облачення храму, і, звичайно, прикрашаються різними тематичними іконами. В храмі вірних знаходиться ще один особливий стіл, який називається тетрапод. На цей стіл викладається ікона храму або ікона даного празника для почитання. Тобто вірні, які заходять до храму, йдуть, щоб поцілувати цю ікону і віддати честь Господу Богу, Пресвятій Богородиці чи святим, в залежності від літургійного періоду року. Також на тетраподі відбуваються різні частини.